Ви зібралися на процедуру по ін'єкційній косметології, але у вас є невеличка проблемка – алергія на лідокаїн. Що ж робити? Ви боїтеся болі. Ну, насправді варіантів всього два. Так як переважна більшість анестетиків все ж таки має лідокаїн в своєму складі, ви можете або відмовитись від анестетика взагалі, це буде менш комфортно, місцями болісно, але ви тоді не стикнетесь з проблемами алергії. І другий варіант, я вважаю, він найкращий, це якщо ви своєчасно попередите свого косметолога про свою проблему, вона зможе вам підібрати топічний анестетик саме такий, який не містить лідокаїну і не викличе у вас алергічних реакцій. Тому, звісно, спілкуйтесь зі своїм косметологом, розповідайте про свої проблеми, це буде краще і для вас, і для неї. Якщо поставите лайк, буду дуже вдячна.